Всім привіт, з вами Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду в GTA 5, та сьогодні я знаходжуся в кінці кінців у селі, тобто я вирішив тако від'їхати собі і відпочити подалі від міста. Поки що тут дід з бабкою поїхали там на базар, до тьоті Люди, ой, до тьоті Галі, тут до всіх, коротше, поїхали, а я тут лишився в хаті, виспався зараз тут 7-ма, боже, ранку, люди, ви подивіться, виходиш на вулицю, а тут сонце світить на гори, сонце світить там, сям, і Кріс там сере в туалеті, і ну от наші з Крісом тачки. От Кріс Range Rover, а от моя Нива. Можливо, ви спитаєте, а нахера ти сюди приїхав на Ниві? Я думаю, з назвою відео ви вже все зрозуміли. Сьогодні я буду позбуватися від цієї Ниви, бо вона мені тупо не потрібна. От що я можу сказати. Та що ж тут говорити? Через те, що на ній рідко їжджу, то ну, у нас став мотор вчора прямо посеред траси. Ми там стояли що-то годину і не могли поняти, що до чого. В кінці кінців, коротше, ми доїхали сюди на евакуаторі, і вон тому от сервісі нам зробили ту тачку. Наче з нею все добре. Вона вчора поїхала, я так от опа, покатався. Там от по кругу, от такий от круг робив, покатався, все чітко. От дивіться ще на такий от трактор діда. І він його вчора намив, ми йому там допомагали. Боже, люди, ви подивіться, давайте я от зараз залізу в той трактор. Так. Вау, подивіться, от дід його ж тут на провітрювання поставив. Так, опа. Ви подивіться, який чудовий трактор. Опа! О, люди, ну кайфовий трактор, правда? О, сьогодні дід буде на ньому пахати. Ну, вже без мене. Далі давайте, хай буде собі провітрюватися, а я, так скажем, їду в останню путь на цій ниві. І так, відосів з нею було мало, це правда. І я тут нічого, чесно скажу, не пороблю, бо тому що то не є мої проблеми. От, ну, мені не то, що було пофіг, якби на ту машину, я її купив чисто по приколу, бо вона виглядає круто. Я її модифікував круто. Ого, сонце. Так, обана, поїхали, поїхали. Я її зробив чітко, люди. Я старався над нею, чесно. Чесне слово, я над нею старався. Так, повертаємо. Давайте поки що заїду похаваю. Да, навіть не знаю, що. Ну, пофіг, просто похаваю. Так, обана. Дрррн. Опа. Сюди і... Щас люди візьмуть щось собі похавати. Ну, коротше, розказую далі. Чого я вирішив від неї позбутися? Вона займає просто лишнє місце в автопарку, а продати то скучно. Вот що я вам скажу, враховуючи то, що я її дорого не продав. Ну що мені ті пару тисяч доларів дадуть? Ну от що? Ви подивіться, вона виглядає шикарно. Ви подивіться, в неї ці от AMG глушаки, в неї AMG колеса, в неї, ну, то в принципі навіть, якщо ти не шариш за машину, то ти навіть не догадаєшся, що то колись була Нива, а не Мерседес. Отако заглядаєш потім в салон і... Так, аж, а де салон від Мерседеса? Я думав, це Мерседес. А ні, люди. То називається Нива. Все, можемо виїжджати. Так, прищіпаємось.
І отак от роздаємо, блокуємо колеса, обана. Так, тих, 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 мене ж розвернуло. І ще, от що можу сказати по ось цій ниві, вона, ну ви подивіться на неї, вона просто неуправляема. Я, щоб ви розуміли, не дергаю ні ручника, я нічого не роблю. Вона просто неповоротлива. Мені дуже тяжко їздити, тому сьогодні я від неї буду позбуватися. Вибору у мене немає. Нам потрібно спочатку заїхати в цей ліс. Що ти сигналиш, блядь, все я встигав. Так, о вона. І тепер нам треба заїхати на гору і підніматися довго і довго для того, щоб її спалити. Може і буде якийсь нам зрив, але то, що вона згорить, і то буде виглядати епічно, це є факт. Так, опачки. Блін, в цих горах ще можна запутатися легко. Так, окей. Ой-ой-ой, поїхали, поїхали, акуратненько, акуратно. Навіть якщо я зараз тут вдарю, ну, все одно буде неприємно, але, ну, пофігу, я і так уже від тої машини позбуваюся. І все, виїхали на дорогу. Тепер. Бляха-муха, тут не вийдеш, чекай, чекай. Опа, сюди поїхали. Так. Оба, оба, ну. Тих, тих, вона ще й їхати тут не хоче. Чурка. Ну ми поїхали все одно. Так, оба, газ, газку, газку, газку. Ух! <gasps> Тихо. Тихо, то би зараз було небезпечно, тут не доїхали би тоді до точки. Так, здаємо назад. Опа, опа, опа. І газ пол жмем. Так, блін, ви подивіться, вона вже вся брудна. Але то не... Зато ви подивіться, як вона скаче. Опа. Тихо, тихо, тихо. То було в натурі небезпечно, з цим переборщив. Я дуже рідко на ній, щоб ви розуміли, катаюся. Дуже і дуже рідко я на ній катаюся. І я її купив для того, щоб кататися по офроду, але в мене нема на то часу, навіть в неділю. Я її вже цапнув. Ну, похер, що можу сказати. Чесне слово, мені похер. Так, опа. Блін, а я заїхав чуть-чуть не на ту гору, нам треба на там ту сусідню, на Чиліад. А хоча, знаєте, ну по тій горі вроді теж нікого, ну, ніхто тут не гуляє по тій горі. Але я думаю, якби я її там скинув з Чиліада, було б епічно. А в мене є ідея, давайте я попробую спригнути з Чиліада. Ви подумайте, який би то був контент. А хоча, стоп, а там, по-моєму, на Чиліаді, знаєте що, там є якийсь евакуатор, і за допомогою цього евакуатора я спочатку спалю ту ниву, а потім за допомогою цього евакуатора я її тупо скину. Ну от, епічно. А вже хто її там знайде, хто її там не знайде, хто захоче відновити, той собі відновить. Мені похер, от що можу сказати. Мені та нива вже не потрібно. Тихо.
І мама скаче, люди. Я тут думаю, що вона так повертає по дорозі, звичайно, погано. А то насправді створено для такого, ви подивіться. Я не знав, може її взагалі не спалювати. Та ладно, ні, якщо вже взявся за таке діло, то треба. Оба! Якщо ще й контент на цього можна зробити. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Обана. Так, сюди, сюди. Ви подивіться, що то не витворяє, я хірею. Тихо, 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 тихо. Ми сюди на ній заїдемо. Обана. Ви подивіться, і навіть мощності хватило туди заїхати. Тихо. Ай, то було боляче. Так, у нас уже тут мінус одна фара. Бля, чекайте. А вона заглохла. Ні, вона не заглохла, вона просто не їде. Все, все, я понял. Я понял, я понял, все. Вилазим. Обана! Дивимося, що там. Бля, це вроді все нормально. Ну, вот так, за кумом все чітко, не пошатнувся. Ну, мотор трохи брудний, да. Якось пофігу на то. Бля, багажник ще відкрився. Треба. Блін, чого вона сама по собі завелась? Ладно, пофіг. З багажником все окей. Та що тут, бля, сталося? Не поняв, чого вона не їде? А, люди. Я здогадався. Я здогадався, чому вона не газує. А ну. Так. О, вона дьорнув педаль. Все, все, поїхала, поїхала. Там люди педаль на себе треба було дьорнути. Так, а тепер газ в пол, Нива. Так, блядь, вдарився чуть-чуть. Ай, аж відчув цей удар. Тихо, тихо, тихо. І ця гора біла така файна, бачите? А, кайф. А чому гора біла, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Зараз, ну, наче не зима. Так, окей. Поїхали. Оп! Обана, обана, обана. Заїхав, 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 заїхав. Так, ну, останній день цієї ниви зараз буде. Ну, можливо, і не останній, я ж кажу, її хтось може відновити. Не те, але відновлювати її буде, ну, легше буде просто купити нову, аніж відновити цю. Обана! Сюди, сюди, сюди. Мені вже аж цікаво стало, хто тут її відновлювати буде. Обана! Так, поїхали. Блін, номера треба було би ще зняти. Хоча, ну похер, хай згорає собі з документами, хай згорає зі всім. Мені похер вже, що з цією машиною буде, да? Це навіть не є легенда, щоб ви розуміли. Так, окей. Обана. Все, ми під'їхали. А нам треба ще їхати, зачекайте. А нам треба ще їхати.
Ми отам мали би вроді би вміститися. Правда? Так, обережно. Оп, повертаємо. Бля. Я би тут вмістився, якби тут було місце, знаєте? О, люди, в мене ще фара згоріла. Чудово. Вчасно я цю ниву взриваю. Бачите, то проблем мені всяких принесла. Фара в мене вже згоріла, круто. Ну, аварійка ще робоча, класно. Так, все. Залишаємо поки що цю ниву от тут от. Ну, правда, прекрасно було б далі від цього от, як його, від обриву. Так, поки що залишаємо її тут, і я побіжав поки що за евакуатором. Так, все, я завів це говно. Обана. Я сподіваюся, мене тут ніхто не бачить. Окей, так, опачки, оба. Оба, блять, люди, щоб не застряти на тому говні. Люди, я на тому гамні ще й застряв. Так, треба вилазити. Давайте вилазимо, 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 вилазимо. Блядь. Ні, я вибрався, круто. Фух, ну що. Залишаємо поки що цей евакуатор отут. Я не знаю, до речі, що він тут в горах робить. В принципі, пофігу. І так, зараз буду діставати десь каністру з бензином. Так, де моя там каністра? Опа, опа, вот каністра. Берем. І не шкодуємо, наливаємо, наливаємо, не шкодуємо. Опа. Отак, от тут налив, тут налив. Так. Все, я її обвів. Тепер залазим. Опа, опа. Не шкодую. Взагалі не шкодую, не жалію. Якось байдуже. Наливаємо, не боїмося. В принципі, пофігу. Бензином тут хватає. Так, відкриваємо давайте ще двері. Тут трохи в салончика нальємо. Так. Нальємо ще і в капотика. Всюди нальємо. Так, тут наливаємо. Так, от в багажник наливаємо. Тепер залазимо в капот наливаємо. Оп, не жаліємо. Наливаємо, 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 не жаліємо. Все, в капот, всюди. Все наливаємо. І тепер все, що мені залишилося, це підпалити. От, запам'ятайте її зараз ось такою. Зараз, люди, все. Я беру пістолет в руки і підпалюю її.
27 hearts beat.
Все, люди, нива собі зараз догорає, а я біжу за евакуатором, щоб сісти і скинути її звідси нахер. Вона мені та нива не потрібна. Ого, що ця шняга горить? Люди, в мене що тут зараз евакуатор згорить, мені такого не треба. Так, ні-ні, відганяємо його подальше. Мені тут не треба всяких проблем. Ні-ні-ні. Так, оба. Так, денджер, хуєнджер, оба. І скидаємо ось це говно звідси подальше. І дивимось, як вона собі там покотиться. Давайте отак от приціл візьму і отак насолоджуйтеся. Оп! Пропала. А зараз я буду звідси свалювати. Вот давайте я свалю звідси на такому от крутому мотоциклі. Буду свалювати на такому от крутому мотоциклі. Воу, ви подивіться, що я витворяю. Воу! Тих, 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 опа! Тих, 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 тих. Люди, ото я даю, конечно, жару. Опа, бля, вдарився чуть-чуть, ладно, пофігу. І ви подивіться, як я швидко з цієї гори скотився. Ой, ай, ай. Ай, люди, то було боляче. То було в натурі боляче. Так, окей, поїхали, поїхали, поїхали. І валим зараз собі спокійненько додому. Вот, дивіться, вже 10 ранку, вже файненько, опа. І опа, опа, опа. Все, встали, встали, опа. І поїхали. І що ти мені там тормозиш там, курча, а? І опа! Збиваємо! О, дивіться, що витворяю. Все, зараз ще таку. Опа. Блять! Чуть Крісовий Range Rover не влетів, зато відламав собі пів паркану. Тепер мені точно пізда. Ну, кому сподобався відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами завжди Hohker, і всім па-па. Тепер я, блять, погнав скоро паркан виправляти.